Всім привіт! Мене звати Крістіна, і на цьому YouTube-каналі буде дуже багато всього про стоматологію, тому запрошую. Я хочу сказати, що мотивацією до створення таких відео для мене особисто було те, що особисто коли я починала працювати стоматологом, я доволі чітко не розуміла, з чого починати, що перше робити – фотографувати, робити анестезію, чи взагалі з чого починати, тому тут буде все покроково, дуже просто і зрозуміло, тому якщо у вас будуть якісь запитання, ви завжди можете написати, я із задоволенням на них відповім. Так, хочу почати з першого відео розбору клінічного кейсу лікування карієсу зубів два чотири, два і п'ять. Тому давайте починати. В цьому відео будуть фотографії і відео з мікроскопу, тому ви за всім зможете особисто прослідкувати. Отже, перше, з чого я починаю, коли пацієнт сідає в крісло, це оклюзійний папір. Даю прокусити і роблю фотографії для того, щоб бачити, які точки контакту вже наявні у пацієнта. Це мені допомагає надалі більш, скажімо так, орієнтуватись в просторі, де потрібно мені моделювати які анатомічні утворення нашої реставрації. Друге – це ізоляція. В даному випадку, так як у нас карієс не дуже глибокий, я вдягла один платок кофердаму, відповідно, в ньому препарувала і в ньому відновлювала зуби. Тому ізолюю завжди від тієї ділянки, де працюю, на один зуб назад і на декілька зубів або один мінімум попереду. Це дає більше простору для роботи і асистенту, і мені теж оклюзійно дивитись на, скажімо так, на анатомію інших зубів. Відео з тим, як я фіксую систему кофердам, буде трошечки пізніше, тому слідкуйте, буде дуже цікаво. Далі, після ізоляції, я беру шаровидний бор, алмазний на довгій ніжці. Чому на довгій? Тому що під час роботи в мікроскоп, якщо ми візьмемо бор на маленькій ніжці, відповідно, ми в зеркало будемо бачити тільки головку накінечника. Нам цього не потрібно, тому ми беремо на довгій ніжці бор, і це, відповідно, дає нам зазор цієї відстані і більше е, обзор у нас буде в дзеркалі. І оклюзійно починаю препарувати, знімати емаль. І доходжу до моменту, поки мені не відкривається дентин, цей темний пігментований, на ньому я можу зупинитись, зробити фотографію, щоб показати пацієнту, що дійсно ми все робимо правильно. І під світлою білою емаллю у нас є темний пігментований з карієсом дентин. Після того, коли я розкрила буквально трошки дентин, я встановлюю клинці. Тут білі дерев'яні звичайні клинці, вони мені розклинюють зуби і апікально захищають платок від того, щоб бором я його не зачепила і не порвала.
На відео ви можете бачити, що я далі так само працюю шаровидним цим же бором і працюю такими рухами від щічної сторони до палатинальної, тобто забираю емаль і дентин. Апікально у нас стоїть клинець, по ньому я можу вільно пройтись, не переживаючи, що я зачеплю платок і він буде в мене порваний. За такою самою схемою ми розкриваємо контактну поверхню і на другому зубі. Наступний бор – це твердосплавний. Ним обов'язково потрібно працювати і тільки по дентину. Це бор, який забирає м'який дентин. Бачите на відео, що утворюються такі опилки невеличкі, вони доволі м'які, працювати потрібно твердосплавним бором з невеличким тиском. Тут ви бачите, що я працюю без води, але кожні дві-три секунди я зупиняюсь, і асистент поливає мені з води і забирає, відповідно, ці обрізки невеличкі дентину. Після цього я бачу очищену поверхню і під невеличким тиском я буквально пробую кожен раз, якої твердості саме дентин. І мені потрібно дойти до того етапу, коли він стане світлим і твердим. Третій бор – це піковидний. Ним я дооформляю всю порожнину зуба, забираю апризматичну емаль по периметру, оклюзійно і апікально створюю рівний, прямий, розкритий контакт, в який буде вже дуже добре інтегруватись матриця. Також цим бором можу пройтись по периметру всієї порожнини буквально трошки. Також це можна робити диском, але обережно, просто щоб не порвати платок. Тож, якщо підсумувати, для препарування, по суті, нам потрібно три бори. Це шаровидний, піковидний і твердосплавний. Також шаровидний можна замінити циліндричним, таким, я вставлю тут картинку, з пласким дном чи трошки скругленим. Він буде доволі зручнішим, більш вигіднішим в цій ситуації, тому що він працює не тільки апікально в одній точці, як шаровидний, а й також він буде забирати по всьому периметру, нависаючи ці краї емалі буквально одним рухом. І зараз я вже, до речі, більш частіше користуюсь такими борами. Вот. Тому ось так. Відповідно, на цьому завершується один із найосновніших етапів – це препарування. Будуть інші відео з адгезивної підготовки і моделювання, тому слідкуйте за відео, пишіть свої питання в коментарях, і я залишу посилання на інстаграм і на свою телеграм-групу. Тому доєднуйтесь, буду дуже рада вам допомогти розібратись з рестом. Всім пока!